Привіт з України, місто Івано-Франківськ. Наступний сюжет присвячений дійству, яке давно-давним минуло. Мається на увазі Кубку УЄФА по футболу. Свого часу цей кубок був і у Івано-Франківську, і щоб сфотографуватися поруч з ним, івано-франківці вилаштувалися у таку довжелезну чергу. Можливо, хтось із вас впізнає себе в цій черзі. Ми подаємо це як просто одну із ознак подій Івано-Франківщини.
Чекай, чекай, чекай. А англійська група Emerson, Lake and Palmer переводиться на українську Кемешін Лемешін Пармул.
Говорить Івано-Франківськ. Говорить Івано-Франківськ. Говорить Івано-Франківськ.
Дорогі брати і сестри, не припустимо біди на теренах рідного міста. Воно ж нас любить, як і ми любимо маму з татом. Ей, люди, не зупинимо нашу волю, не зупинимо нашу радість, ми щасливіші, найщасливіші. Ех, гуляй! Ех,
А це типа президентська охорона. А це вже типа не президентська охорона.